Я задумала новий проєкт, тому що я хочу допомогти. На базі хору «Жайвір» ми створимо чудовий проєкт для того, щоб наші військові, наші дівчата і хлопці, їх родини, вони не відчували себе непотрібними, щоб вони могли спілкуватися один з одним і ще допомагати іншим. Ніщо так не об'єднує нас усіх, нашу націю, як українська пісня, мелос. Я запрошую всіх, не дивлячись на те, чи ви вмієте співати, чи ви не вмієте співати, чи знаєте ви ноти, чи не знаєте. Приходьте до мене. Ми з вами поспіваємо, порозуміємося. Всі українці – це велика родина. Будемо підтримувати один одного і культуру. Я на вас чекаю. Приходьте, будемо співати разом.
Моя пісня хай летить, що війну цю пережить.